Привіт. А, Розкажи, будь ласка, хто ти, чим ти займаєшся та твоя сфера роботи?
Мене звати Микола Губаренко, моє прізвище. Я займаюся декоративними покриттями і дуже часто використовую в своїй професії ось, ось продукцію таку. Е, ну, мабуть, всю лінійку, яка тут є, не мабуть, а все я використовував. Кожна стрічка має свої переваги для визначених робіт. Немає якоїсь такої, наприклад, щоб я використовував для всього, але фаворити, звичайно, є там, якими більше користуюся я. Тим не менше, ну, кожна стрічка, ще раз повторюсь, має свої функції і під визначені роботи, е, да, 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 під визначені завдання, і якась може бути незамінна іншою.
Під кожні задачі, так? А що ти скажеш по кожній стрічці, е, що подобається, які функціонали а, в своїй роботі використовуєш?
Саме більше використовую червону. Червона вона така більш, я б сказав, універсальна, класно тримається, до речі, на сонці, на пластику. Ну, правда, ну, зрозуміло, не переборщити. Жовта. І це, мабуть, самі більші, які я використовую. Ну, ще рожева. Рожева — це там прям де делікат-делікат такий ось, але не так часто. Ось саме, ну, саме, що використовується, це для роботи жовта і червона. Зелену використовую дуже багато для склейки, там, плівки на підлозі, ну, прям для маскування такого.
Червоно рекомендуєш майстрам?
А я всю рекомендую, я, в принципі, всю рекомендую. Я ж кажу, для які завдання, дивлячись, стоять перед майстром. Ось, користуюсь я всіма оцими. У мене є всі, завжди, в мене завжди є в наявності ось всі ці стрічки. Тобто користуюсь всіма. Просто от більше, наприклад, це червона і жовта, саме більше, що в моїй да, в моїй, в моєму направленні, тобто це саме ходові.
Самі ходові.
Я розумію, що в інших десь там можуть бути, наприклад, чисто малярів, які фарбування займаються. Оце ось, наприклад, такі стрічки, там, як фасад, це оці дві стрічки.